Мої вітання глядачам Рудани. Середина тижня, кінець осені, тридцяте листопада. Що запам'ятає Кривий Ріг сьогодні? Дізнавайтеся з випуску новин. В студії Марина Куть. Коротко про головне. Хто на новенький? Сьогодні на рейки чотирнадцятого маршруту вийшов оновлений трамвай. Послуга народжена в Кривому Розі. Першими в Україні криворізькі батьки зможуть оформити одразу увесь комплект документів на новонародженого. Грип іде в наступ. Кривого Рогу ще не дістався, та в області епідпоріг вже перевищено. Одним оновленим трамваєм в місті стало більше. Модернізована машина вийшла сьогодні на чотирнадцятий маршрут з депо номер один. Як і два попередніх, цей трамвай відремонтували цьогоріч за міською програмою реконструкції електротранспорту. Обійшовся він місту в десятки разів дешевше, аніж купівля нового. В чому секрет, знає Валерій Кожухар.
Понад чотири місяці над цим вагоном трудилися фахівці комунального підприємства «Швидкісний трамвай». Після капітального відновлення застарілу марку К Т М шістсот вісім у цьому красеневі не впізнати.
Именно по вот этой марке это третий вагон выходит. До конца э, года у нас заложено еще э, два. Один, я понимаю, выпустим точно, второй, может быть, январь месяц выпустим. То есть уже этот год э, мы провели не зря.
Термін експлуатації трамвая після капітального ремонту подовжиться ще на п'ятнадцять-двадцять років. У цю машину ремонтники підприємства вклали не лише працю, а й свої удосконалення. Цей досвід планують використати в капітальному ремонті нових вагонів.
Были доработаны в первую очередь ступеньки, механизмы открытия-закрытия дверей, электронное управление. Еще в следующих двух, которые выйдут после этого, еще механизмы будут более доработаны, более усовершенствованы. Над этим работают ежедневно конструктора.
Сьогодні трамвай вперше у своєму новому житті вийшов на лінію. Пощастило ось цим пасажирам чотирнадцятого маршруту.
Впечатление шикарное. Вот красиво, чисто, уютно и тепло.
Хороший, красивый, удобно.
И комфортабельный, теплый, уютный. Огромное спасибо.
Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Цього року в Кривому Розі відремонтували більше шестисот тисяч квадратних метрів автодоріг. Це як центральні вулиці, так і внутрішньоквартальні дороги. Серед них і ділянка, що сполучає мікрорайон Ювілейний та вулицю Світальського. Вона готова на дві третини. Робочу нараду сьогодні провів там міський голова.
Полотно нового асфальту. Так зараз виглядає ділянка траси між мікрорайоном Ювілейний та вулицею Світальського. Її основне призначення – розвантажувати проспект двохсотріччя Кривого Рогу. Однак як місцеві, так і фахівці запевняють, донедавна її навіть дорогою важко було назвати. Нині ж її ремонт майже завершено.
Выполнен две трети объема.
Э, Уложен верхний слой асфальтобетона площадью десять тысяч пятьсот метров квадратных, установлен новый бордюрный камень. Сегодня продолжаются работы по укладке выравнивающего слоя и укладке верхнего слоя асфальтобетона.
До ремонту цієї дороги міська влада підійшла комплексно, тому на додачу до дорожнього полотна тут з'явилося ще й повноцінне освітлення.
Задача была, чтобы кроме дороги восстановить и наружное освещение, потому что наружное освещение, оно кроме удобства, еще безопасность в первую очередь для пешеходов. Была выполнена обрезка зеленых насаждений, деревьев для того, чтобы дать возможность нормально, безопасно как передвигаться и собственникам транспортных средств, так и пешеходов.
Крім того, проектом передбачено облаштування ще низки додаткових зручностей.
Велосипедные дорожки и пешеходные дорожки уже проведем работы на следующий год. И дорога, э, которая будет соединять с Солнечным, э, тоже в плане уже э, проходит экспертизу проект и будет сделан на следующий год.
Також міський голова запевнив, невдовзі на проїжджій частині з'являться ще й лежачі поліцейські, а гаражі обабіч дороги, котрі зведені там незаконно, будуть прибрані. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Сьогодні мер Кривого Рогу підписав меморандум про співпрацю з управлінням юстиції. А вже від завтра увесь комплект документів на новонародженого криворізькі батьки зможуть отримувати одним пакетом в центрі адмінпослуг. Більше про це знає Дар'я Ворона.
Відчути радість батьківства без паперових клопотів віднині зможуть криворізькі родини в очікуванні поповнення. Нова послуга в адмінцентрі допоможе швидко оформити всі документи для немовляти.
Для цього необхідно просто звернутися до Центру надання адміністративних послуг, оформити, подати необхідні документи і через десять днів отримати результат послуг, який міститиме в собі сім документів, за якими звертаються. Цей пакет документів включає оформлення свідоцтва про народження дитини, постановка її в дитячий садок на електронну чергу, соціальні виплати, отримання ідентифікаційного номеру для дитини, а також там щодо багатодітних сімей, там і пільги по надання послуг житлово-комунальних, а також оформлення посвідчення багатодітної родини.
Кривий Ріг першим в Україні запроваджує таку практику. двадцять відсотків немовлят Дніпропетровщини, а це шість тисяч малюків народжені з початку року в нашому місті. Тож нова послуга буде користуватись попитом, переконані фахівці. Тим часом адмінцентри постійно розширюють перелік послуг.
Если в прошлом году еще мы выполняли где-то двести шестнадцать услуг максимум, это все возможные, которые были, то на сегодняшний день мы выполняем уже четыреста восемнадцать услуг. Ежедневно мы обслуживаем, ну, в районе шестисот-семисот человек.
Чимало пілотних проєктів стартували із Кривого Рогу. Цьогоріч для молодих батьків доступним стало отримання свідоцтв про народження просто у пологовому будинку. Як прогнозують фахівці, пакет документів «сім в одному» стане прикладом для інших міст.
Це насправді дуже унікальний проєкт, тому що надаються одним пакетом соціальні послуги, послуги як місцевого самоврядування, так і державної влади. Завтра на рівні міністерства його вже озвучать, що ми розпочали в Кривому Розі такі заходи.
Сьогодні ж у місті анонсували новий ресурс у відділах реєстрації актів цивільного стану. Незабаром замовити документи чи їхні дублікати можна буде онлайн.
Зарегистрировать место жительства или там поставить.
Дар'я Ворона, Вадим Діденко, програма «Місто».
Законодавчі ініціативи опозиційного блоку обговорювали сьогодні нардепи, представники профспілок та виробничники. Як зазначили депутати від Кривого Рогу, влада блокує соціально значущі законопроекти опозиції. Тим часом ці закони, на переконання представників партії, могли би вивести країну з кризи. Докладніше у наступному сюжеті.
Або провладна коаліція приймає наші законопроекти, або Верховна Рада повинна саморозпуститися. Таку основну тезу озвучив Олександр Вілкул на засіданні круглого столу. Нардеп каже, це вимога мільйонів українців, які втомилися від грабіжницьких тарифів на комунальні послуги, зростання цін та малих зарплат. Опозиційний блок має своє бачення виходу з кризи. Фракція розробила пакет законопроектів, однак їх провладна більшість ігнорує.
Нам не нужен бунт ради бунта и переворот ради переворота. Необходимо выводить страну из кризиса цивилизованным путем. Идеальная ситуация – это принять наш пакет законопроектов «Социальная защита», который направлен и на повышение пенсий и заработных плат, и на уменьшение коммунальных тарифов, и на то, чтобы наши предприятия работали. Вот сейчас у власти последний шанс принять предложенные нами законопроекты. Если этого не будет сделано, необходимо идти на перевыборы и выбирать новый парламент.
У пакеті законопроектів є напрацювання фахівців з енергозбереження, збільшення пенсій та зарплат. Досягнути цього пропонують підтримкою базової галузі промисловості. Малому та середньому бізнесу влада має надати податкові канікули. Серед ініціатив – закон про недопущення продажу сільськогосподарських земель. Опозиціонери мають своє бачення реальної децентралізації. Над законопроектами працювали досвідчені експерти. Популізму тут немає, запевняють представники Опоблоку. Відносно проекту бюджету на наступний рік його криворізькі нардепи вважають антисоціальним.
На сегодняшний день основная и львиная доля финансирования государственного бюджета приходится на э, армию и на правоохранительный блок. Мы считаем, что это абсолютно недопустимо, поскольку бюджет страны должен быть направлен прежде всего на со- на социальную помощь и защиту населения Украины, а также на его экономическое стабильное развитие.
У фракції вимагають накласти мораторій на підвищення комунальних тарифів.
Грабительские тарифы. Во-первых, доводит до сердечных приступов людей, которые берут новые платежки, а во-вторых, она просто уничтожает саму сферу Ж К Х. Сейчас задолженность теплогенерации, теплопоставляющих организаций перед э, поставщиками газа более восемнадцати миллиардов гривен. То есть каждый день газопоставляющие организации могут остановить тепловой генерации.
У підтримку цих законопроєктів сьогодні висловилися представники громадськості.
Эти законопроекты очень важны, а для нашего города особенно, потому что у нас город промышленный, и работа промышленных предприятий, она отражается и на сборе налогов, и на жизни наших людей.
Ситуация, в которой живут наши люди, и ветераны в частности, пенсионеры, она э, описанию не поддается. Это дикие тарифы, это совершенно непонятные мизерные пенсии. И это все совместить, получается, что человеку просто нужно выживать. Поэтому все мероприятия, которые проводит оппозиционный блок в Верховной Раде, они нужны.
Держава потребує економічних і соціальних змін. Та головне, кажуть депутати, припинити війну в Україні. І це завдання усіх гілок влади. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, Артемій Мельник, програма «Місто».
В нашій області на минулому тижні перевищено епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. Епідемія цього разу йде зі сходу. Крім Дніпропетровщини, епідпоказники вищі за норму на Луганщині та Харківщині. Грип прийшов на три тижні раніше, ніж очікували медики. Яка ситуація в Кривому Розі, дізнавалася Марія Семенова.
У Кривому Розі випадків грипу не зафіксовано. Така інформація міського управління охорони здоров'я. Не перевищена у місті і епідпорогу простудних захворювань.
Что касается заболеваемости за прошедшую сорок седьмую неделю предэпидемического периода, то по городу заболело четыре тысячи сорок восемь человек. Если сравнивать с, со средней многолетней, то мы практически на уровне. А эпидпорог для этой недели четыре тысячи восемьсот шестьдесят четыре случая. Поэтому мы ниже на двадцать две десятых процента.
Поступово зростає кількість госпіталізованих. На минулому тижні таких було дев'яносто дев'ять. Причинами ставали ГРВІ та бронхіти. вісімдесят дев'ять ушпиталених – діти. Лікування ГРВІ саме у дітей стосується поради, днями оприлюднені Мінохорони здоров'я. У МОЗі не рекомендують жоден із звичних при самолікуванні препаратів. Педіатри з досвідом згодні із цим.
Антибиотики никак не влияют на вирус. Э, И мало того, они влияют на иммунитет, то есть они снижают защитные способности и функции организма. Не рекомендовано э, растительные препараты, потому что эффективность их не доказана. Не рекомендовано гомеопатические препараты не только у нас в стране, во всем мире. Проводить иммуномодуляцию и стимуляцию несовершенной иммунной системы детской достаточно опасно.
Ніна Кирюшенко сама практикує лікування ГРВІ та застуд без перелічених препаратів. Лікарка зізнається, власній дитині антибіотики давала лише одного разу при пневмонії. Каже, чудодійної пігулки не існує. Треба створити умови для активізації імунітету.
В помещении, где ребенок лечится, должно быть влажно и прохладно. восемнадцать-двадцать градусов, влажность больше сорока пяти процентов. Почему это так важно? Для того, чтобы слизистые, э, ребенка, взрослого, больного человека могли адекватно вырабатывать, э, Антитела, которые вырабатываются при определенных условиях. Если м, идут патологические потери в виде температуры, то их нужно восполнять, поэтому нужно еще обильное теплое питье.
Та найдієвішим захистом медики називають профілактику.
Детальнее скажу средства массовой информации.
Найперше йдеться про вакцинацію.
На двадцать седьмое число э, итоги вакцинации: всего вакцинировано в городе тысяча семьсот тридцать семь человек. Это двадцать с половиной процентов от плана. План у нас восемь тысяч триста пятьдесят три.
До візиту грипу криворіжці мають ще два-три тижні, кажуть медики. На вакцинацію ще є час, є й вакцини в аптечних пунктах амбулаторій. Марія Семенова, Владислав Талалай, програма «Місто».
В Україні сьогодні завершився осінній призов. До Збройних сил та інших військових формувань призвано близько чотирнадцяти тисяч осіб. Про це повідомили в Міноборони. До лав українського війська вже відправились близько восьми тисяч новобранців. Військову службу вони проходитимуть у частинах та підрозділах, розташованих поза межами району проведення АТО. У Кривому Розі через комісії військкоматів пройшли три з половиною тисячі призовників. До армії призвані триста п'ятдесят криворіжців. Половина з них служитимуть в сухопутних військах, сорок відсотків у Нацгвардії, решту направили до Державної спеціальної служби транспорту. У військкоматах кажуть, Кривий Ріг виконав планові показники, але без тих, хто ігнорує повістки або ухиляється від служби, не обійшлося.
Напоминаю, что существует угол... административная ответственность за неявку в военкомат без уважительных причин и уголовная ответственность за уклонение от военной службы.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Екстрім перегони. Поліцейські переслідували Б М В через два райони Кривого Рогу. Повір у себе. Спорт і розваги дарував дітям з особливими потребами фестиваль у Саксаганському районі. Світ магії. Українські ілюзіоністи, відомі на увесь світ, підкорили своїм мистецтвом Кривий Ріг. В ніч на середу в Покровському районі розігралася кривава трагедія. Правоохоронці повідомляють, на вулиці Калантая місцева мешканка зарізала знайомого. Подробиці з'ясовувала наша знімальна група.
Менше доби тому у цій квартирі на третьому поверсі розігралася кривава трагедія. Жінка встромила ножа у свого гостя. Той прийшов, щоб полагодити газове обладнання, але перед цим пристав на пропозицію господарки та її знайомого хильнути чарчину. Вона стала останньою в його житті.
После этого удара потерпевший сразу с квартиры ушел, так как, зная ее, она, ну, ведет себя неадекватно. И они продолжали выпивать. Ну, через пятнадцать, когда спускались вниз, обнаружили, что он лежит перед выходом с подъезда возле подвального помещения на животе, ну, без признаков жизни.
Підозрювана та її знайомий відтягнули тіло жертви від під'їзду, сліди спробували знищити.
Так как она была в состоянии алкогольного опьянения, вела себя агрессивно и сказала ему: давай помоги мне вынести труп. Также она заставила его замывать полы.
А потім дует продовжив алкогольну ніч.
При обходе территории явные признаки запаха хлорки, белизны. И видно, что следы Ну, следы волочения, следы крови в нек- некоторых местах. Видно, что была лестничная площадка и первый этаж площадки з- замытый.
Жителі вулиці Калантая не на камеру кажуть, не здивовані. Сусідка й раніше показувала свій непростий характер. Нещодавно кидалася з ножем на свого чоловіка. Йому пощастило, чого не скажеш про нинішню жертву.
При осмотре трупа были обнаружено, что у него был похищен телефон. Телефон этот был обнаружен и изъят у этого свидетеля, который, когда они тащили труп, он его с кармана похитил.
Правоохоронці кажуть, підозрюваний ризикує провести за ґратами від семи до п'ятнадцяти років. В той же час подільник може обійтися лише статусом свідка. Олег Хендриксон, Віталій М'якоходов, програма «Місто».
Кіношний форсаж на криворізьких вулицях. Від проспекту Гагаріна до вулиці Вокзальної поліцейські наздоганяли червону Б М В. Автівка не зупинялась на їхню вимогу. Як виявилось, не просто так водій влаштував такі перегони. Врешті-решт Б М В зупинили. Від спілкування з журналістами водій відмовився. Пригоду прокоментували поліцейські.
По радиостанции была вызвана помощь э, сотрудникам управления патрульной полиции Кривого Рога. И на улице Вокзальной, возле дома номер девять, автомобиль был остановлен. Водитель пытался скрыться с места остановки, но был задержан при- принятыми мерами. При проверке документов свидетельство о регистрации вызвало сомнения в подлинности, то есть э, имело явные признаки подделки. При проверке номера кузова тоже были выявлены признаки о том, что номер кузова переварен.
Не лишитися осторонь. В одну з криворізьких родин прийшла біда. п'ятнадцятирічна дівчина опинилася в полоні хвороби. Мієлодиспластичний синдром – таким є діагноз, але він не остаточний. Встановити причину недугу беруться в одній з державних онкологічних клінік Білорусі. Процедура дороговартісна. Батьки у відчаї нині збирають зі світу по крихті, аби зберегти життя своїй дівчинці. Історія Дарини Маникало в нашому сюжеті.
Звичайна дівоча кімната. На поличках світлини, м'які іграшки та книжки. А ще чимала кількість нагород за спортивні досягнення. По всьому видно, Дарина – дівчина активна.
Занимается волейболом, баскетболом. Э, В сентябре она поступила в техникум. У них есть свои команды спортивные. Она очень была это- этому рада и довольна, что она будет и за сборную техникума выступать.
У технікумі дівчина долучилася до насиченого учнівського життя. Тому, коли почала скаржитися на втому, її причина батькам здавалася очевидною. Родиною поїхали на відпочинок у Карпати. Там хвороба і проявила себе.
Когда нас забрали э, в больницу уточнить, что с ней, то ее сразу поместили в реанимацию, потому что еще и плюс к ее общему состоянию анализы были очень-очень плохие, практически несовместимые с жизнью. Первичный диагноз – апластическая анемия под вопросом.
Нині Дарина у Дніпропетровській дитячій лікарні у відділенні онкогематології. До того були поневіряння по клініках України та численні аналізи. Врешті діагноз поставили в київському Охматдиті. У дівчини мієлодиспластичний синдром. Діагноз під знаком питання потребує перевірки, аби розуміти, що та як лікувати. Батькам порадили звернутися до науково-практичного центру дитячої онкології в Білорусі.
Они согласились нас обследовать. Сумма нужна э, в размере пяти тысяч долларов. Э, Две с половиной тысячи долларов на данный момент уже собраны. Очень много людей и знакомых, и незнакомых откликнулось на мой зов помощи. И буквально вот вчера мы обратились э, к народному депутату Константину Павлову, который э, тоже финансово помог. Я очень рассчитываю на помощь людей, ну, потому что э, все дорогостоящее.
Ситуація критична, бо час підганяє. Дівчина вже повинна бути у білоруській клініці, а грошей не вистачає. Батьки Дарини наголошують, будь-яка допомога для них цінна. Номери телефонів для зв'язку, а також реквізити для переказу коштів зараз на екранах. Альона Ільченко, Владислав Талалай, програма «Місто».
У четвертій школі-інтернаті проходять реабілітацію більше двохсот дітей з особливими потребами. Усім необхідним для розвитку та навчання вихованці школи забезпечені. Втім, гостей у цьому закладі завжди зустрічають по-дитячому радісно. Саме такий день відвідин давніх друзів видався сьогодні, розповідає Ірина Павленко.
Для цих дітей гостина завжди свято, знайомства та подарунки. А для третього А це ще й привід показати, на що вони здатні у танцях. Їхній класний керівник не просто вчителька, яка викладає один з улюблених предметів – музику, але й кумир з напрочуд добрим серцем.
Ми її дуже любимо. Вона нас учить співати, танцювати. Вона нам за свої гроші дуже багато чого купляє. Зошити, ручки.
Нас відібрали на це свято. Ми з ними дуже багато репетирували, дуже багато зусиль ми витратили на те, щоб ось показати ось такий гарний результат.
У четвертій школі-інтернаті двісті шістдесят чотири вихованці. Сьогодні в учнів лише позитивні емоції. З подарунками до них завітали гості, які багато років опікуються інтернатом. Смачні гостинці отримали півсотні учнів молодшої школи.
Тут навчаються діти соціально незахищених родин. Це діти-сироти, малозабезпечені, багатодітні, діти-інваліди, діти-чорнобильці.
На протяжении уже трех лет фонд Александра Вилкула «Украинская перспектива» совместно с депутатским корпусом проводит благотворительные акции «Согреем сердца детей». Главная цель этих акций – объединить людей в помощь детям и напомнить непреложную истину, что материальная помощь, не согретая человеческой добротой, она бесполезна.
На протяжении пятнадцати лет я забочусь об этом учреждении. Каждый год, несколько раз в году его посещаю. Потому что здесь учатся дети, которые нуждаются в особой заботе взрослых.
Дітлахи по-своєму подякували за подарунки. Для гостей вони підготували концерт з піснями і танцями. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Місто».
В житті дітей з особливими потребами яскравих подій небагато. Спортивно-розважальний фестиваль «Повір у себе» – одна з небагатьох таких. Сьогодні особлива малеча Саксаганського району мала справжнє свято з подарунками. День інваліда – це просто дата, а свято воно інакше – круте, кльове і кольорове. Причому для всіх дітей однаково приємне і для особливих, і для звичайних. Сьогодні разом з друзями і дорослими малеча, що мусить обмежуватися домашнім навчанням, розважалася на фестивалі.
Для того, чтобы их как бы забрать их от четырех стен, оторвать их от компьютера, оторвать их от их вообще проблем житейских, мы приглашаем их сюда на это мероприятие. Традиционно каждый год в конце ноября мы собираемся здесь.
Повірити у себе попри все, попри встановлені діагнози, попри невідповідність нормам, попри брак спілкування цим особливим дітям вдається чи не краще за звичайних. Вони без страху осоромитися або не стати кращими просто грають і отримують від цього задоволення. А ще гостинці від благодійників, представників підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг». Сьогодні у маленьких гостей був смачний ланч і повні пакунки подарунків.
Все вкусно, но мне больше всего понравился планшет.
Наша компания чувствует себе ответственную компанию за жителей, за город, за детей. И это приятно, что мы можем участвовать в этом году и, можем, и будем участвовать в следующих годах тоже в таких мероприятиях.
Вже за кілька хвилин запрошену дітвору і учнів природничого ліцею, де проходило свято, об'єднав спорт і розваги. Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто». Член спілки художників України, викладач першої міської художньої школи Юрій Бондаренко відсвяткував свій шістдесятип'ятилітній ювілей звітною виставкою. Назвав її «Можливості гуаші, пейзажі і натюрморти». В ній поєднані улюблені речі художника – пленер і гуаш.
Найбільше задоволення Юрій Бондаренко отримує від роботи на пленері. Стан природи у різні пори року та час доби, її багатоголосся надихають художника завжди. В природі швидко все змінюється, прискорює розуміння кольору і світлотіні. Тож пленер є найкращою школою для живописця, переконує автор.
Сейчас пленэр, в общем-то, умирает, потому что художники ходят на пленэр с фотоаппаратами в основном. Потом они нащелкали, приходят домой, в мастерскую пишут. Я считаю, что это фальшь, в общем-то, и проповедуют все время у нас в городе вот это именно работу с натурой. Почему? Потому что ощущение совершенно другое.
Кінбурнська коса в Очакові, Прикарпаття, Закарпаття. Юрій Бондаренко любить подорожувати і відкривати нові місця рідного краю. Брав участь в міжнародних пленерах, виставлявся в міських, українських і закордонних галереях. Найулюбленіша техніка – гуаш, дуже незручна фарба, схильна втрачати колір і тьмяніти. Проте художнику вона підкорилась.
Она очень насыщена такими тонкими, как французы говорят, валерами, то есть нюансами, которые в масле как бы невозможно уловить.
Є тут і експозиція натюрмортів, які художник зазвичай пише поряд з учнями, своєрідний майстер-клас. Серія так і називається «Натюрморти з мого класу».
Показываю, как начинать, как заканчивать. То есть это кухня художника, которая приоткрывает для них завесу такого таинства. Искусство – это не просто умение рисовать, но это главное умение мыслить и передавать вот это состояние внутреннее.
Юрій Бондаренко виховав багато учнів, які продовжили свій шлях в мистецтві. Серед них чимало членів спілки художників України, міста, викладачів факультетів мистецтв та шкіл.
Для меня этот выбор был осознанным. Скажем так, я была наслышана. Так получилось, что попала именно в тот класс, который хотела. Думаю, нам есть чему у него учиться.
Ці роботи особливі для художника і найціннішим він ділиться з рідним містом у свій ювілейний рік. сорок років творчості, одночасної викладацької діяльності та шістдесят п'ять років земного насиченого життя. Художник продовжує працювати і планувати майбутні подорожі, пошуки того, що надихає. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».
Вчора на сцені Криворізького академічного театру панувала магія. Визнані у всьому світі українські ілюзіоністи презентували яскраву програму. У світі неймовірних видовищ побувала Анна Паукова.
Генератор туману, червоні крісла, металеві списи.
Гіпнотизуючі карти, капелюхи сюрпризу. Увесь цей на вигляд звичний інвентар за мить стане чарівним у руках майстрів ілюзії.
Психологи стверджують, ілюзії шкодять реальності. Артисти-чарівники впевнені, сценічні чудеса йдуть лише на користь, адже вірити в дива – це вже півсправи на шляху до їх здійснення. тринадцять ілюзій від визнаних у світі майстрів магії презентували переконливо казково. Чому тринадцять?
Потому как моментов, э, эффектов в жанре иллюзий всего лишь тринадцать. Это появление, исчезновение, протыкание, сжигание и так далее.
Віталій – переможець телешоу «Україна має талант», володар гран-прі міжнародного конкурсу ілюзіоністів. Його тезка і партнер по сцені Віталій Горбачевський – метр у спільноті фокусників. Послужний список його магічних перемог вражає. Свій перший серйозний виступ на великій сцені Монте-Карло згадує з посмішкою. Після тривалих репетицій ексклюзивного номера все змінилося з махом режисерського настрою.
Мы уже сидим в аэропорту, он звонит, говорит: слушай, все, что мы с тобой репетировали, забудь. Вы летите в Париж, вы летите во Францию, в Монте-Карло, играйте любовь.
Лірична магія кохання, таємнича гра світла й темряви, шокуючі постановки з вогнем. Щохвилини ілюзіоністи змушували зал ламати мізки над неможливістю можливого і здивовано захоплювати подих артистично і професійно.
К сожалению, люди привыкли видеть фокусника на свадьбах, днях рождениях, там что-нибудь такое, знаете, шари-вари. Вот. И, не, и немногие воспринимают это как что-то серьезное и очень значимое. Во всем мире э, Иллюзионный шоу-бизнес – это очень популярный, это очень прибыльный бизнес и очень дорогой.
Підтримка криворізької публіки була не гірша, аніж на концерті поп-зірок. Квиток на такий виступ, ніби невеличка подорож в дитинство.
Потом я вырос, начал учиться и начал показывать немного другие фокусы.
Робота ілюзіоніста – вражати, повертаючи віру в дива, яким в житті є місце. Анна Паукова, Іван Баранов, програма «Місто».
Зі світу ілюзій повертаємось в реальність. За хвилину про новини спорту розкаже мій колега Олег Ендриксон. А я прощаюся з вами і сподіваюся на зустріч вже за добу. Щасти!